Вона летить крізь темряву вже тисячі років. І, можливо, востаннє пролітала повз Землю, коли на планеті ще ходили мамонти. Комета – це крижане ядро, змішане з пилом і камінням. Коли вона наближається до Сонця, лід починає випаровуватися і з'являється сяючий хвіст. Та ось цікавий факт: хвіст комети завжди спрямований від Сонця, навіть коли вона від нього відлітає. Це не вітер, а потік сонячних частинок, так званий сонячний вітер, буквально здуває частинки комети вбік. Деякі комети повертаються кожні кілька десятків років, як знаменита Галілеєва, яку можна побачити раз на 76 років. Інші – лише раз за мільйони років. Їхні орбіти – це подорож у часі. Комета може бути свідком народження людства і повернутись, коли нас уже не буде. Наступного разу, коли побачиш комету, згадай, ти дивишся на посланця з глибини часу, мандрівника, що несе історію сонячної системи.